Під'їхала ще партійка продукції. Так що зараз будемо робити торга. Самі найнижчі ціни в Україні. Дешевше тупо тільки даром. Поїхали по позиціям. Позиція номер раз. Це зараз будуть вироби з профільної труби 15 на 15. Еска отака от. Висота 870 мм. 153 гривні штуки. Далі. Отака есочка. 400 мм висота, 53 гривні штука. Отака еска. 450 мм висота, 53 гривні штука. Далі. Отака от запятая, так сказать, 53 гривні штука. Лот номер 5. Еска, висота 620 мм, 53 гривні штука. Отака от загагуліна. <clears throat> Лот номер 6, 400 мм висота, 53 гривні за штуку. Отакі от почки. Ширина 160 мм, висота 100 мм, 40 гривень штука. Оцього добра є в великій кількості, тобто без питань. Лот номер 7. Отака от прокатка з 10 квадрата, 35 гривень штука. Розміри 185 на 110. Отака ось прокаточка, 54 гривні штука, лот номер 8, 260 на 180 мм габарити. Так. Далі лот номер 10. Квіточки отакі от товстенькі, 2 мм, можна електродом варити. 85 мм діаметр, 33 гривні штуки. 25 штук є в наличии. Квітка отака ось. У нас діаметр тут 120 мм. 36 гривень штука, 14 штук є. Ось така ось квіточка, теж 2 мм. 36 гривень штука, лот номер 12, 14 штук є. Далі лот номер 13, діаметр 145 мм, 39 гривень штука. Лот номер 14. Ось така ось квіточка. Така от, теж товстенька. 40-50 за штуку. 39 штук є. Далі по балясинам. Отакі от готові елементи. Висота 890 мм, 168 гривень штука. Їх не по одній штуці, їх є багато, просто що це виложив по одній, щоб не нагромождати. Отака ось балясина є. Лот номер 16, метр її висота, 293 гривні штуки.
Отака ось балясина є. Лот номер 17, 860 мм, 153 гривня штука. Така ось теж метрова балясина є. Лот номер 18, висота метр, 180 гривень штука. Торсіон з корзинкою. Ось такий от метровий. 84 гривні штука. Лот номер 19. Лот номер 20. Теж метровий торсіон з двома корзинками. 102 гривні штука. Ціни найнижчі в Україні. 10% від самих мінімальних цін взято. При замовленні від 2000 гривень 5% знижки. Додатково. Далі корзинки. Лот номер 21. По 12 квадрат 13,80 за штуку. 22 штуки є. Корзинки під 10 квадрат по 11 гривень. 20, так, лот номер 22, 8 штучок їх всього на всього. Далі отакі от ковані ручки приварні. Лот номер 23, 13 штук є їх, 155 мм висота. 50 гривень штука. Отакі от ручки для. Ну, можна і приварювати, можна і прикручувати. 5 штучок їх є по 50 гривень. Лот номер 25. Рівненькі такі ручки. Ну, дві штучки тільки їх є. По 50 гривень. І отакі от кільця на ворота. Такі от. 100 гривень за пару. Йдемо далі. Тут у нас піде тонкостінка. 1,5 мм. Кроме оцих от перших. 6 гривень штука, висота 110 мм оцього листочка. 6 гривень штучка. Лот номер 27. Далі листочок ось такий ось. Тоже тоненький. 6 гривень штучка. Такий самий, тільки більший. 12 гривень штучка, ну їх тільки 5, 5 чи 6 штук є. Таке саме, тільки без ніжки, а ні, він трошки більший. Трошки більший. 16,20 за штучку. Лот номер 30 це у нас. Далі отакі от листочки невеличкі, 1,5 мм. Лот номер 31, 13,50 за штуку. 76 штук є. Стопочка отаких от є. Лот номер 32, 7 гривень штука. Тепер по цвіточкам. Цвіточки у нас тут по 5 гривень всі. Всі в ряд по 5 гривень. Це халява. Отакий от діаметр 95, 5 гривень. 34 лот, діаметр 85, небагато їх тут. Це і все. 5 гривень. 35 лот, діаметр 85, теж 5 гривень. Теж їх тут не дуже багато. Отакі от квіточки є. Діаметр 90, 5 гривень штука. Отакі ось квіточки є, теж не дуже багато. 105 діаметр, 5 гривень штука. Діаметр 70. Тоже трохи є.
Діаметр 70, 5 гривень штука. Діаметр 70 теж 5 гривень штука. Така от кількість є. Так, далі йдемо. Виноград, чеканка. Багатенько винограда, правий, лівий. Лот номер 41. Розмір його 135 висота, ширина 80 мм, 12 гривень за штуку. Отакі листочки є. Лот номер 42, висота у нього 115 мм, 5 гривень штука. Отакі ось квіточки є. Діаметр 90, 5 гривень штука. Маленькі отакі 55 діаметр є, небагацько. 5 гривень штука. І отакий от є ще об'єм. Діаметр 60, 5 гривень штука. Так, ідемо далі. Ще є листки, тут потовщі листки, тут 2-мм. Отакі от габаритні розміри 145 на 90, 25 гривень штука. Праві, ліві. Отак от скільки їх є. Далі це у нас тут тільки одностороння в цьому розмірі. 185 на 100, 185 висота, 100 ширина. Лот номер 43, 30 гривень штука. Далі багато таких є, 225 на 125 габарити, 32 гривні штука. І отакі ось ще є. Лот номер 45, висота 225, ширина 135 мм, 32 гривні штука. І виноград. 10 гроздочок є. Отакий от 3D. От. Висота 180 мм, ширина 55 мм, 97 гривень за штуку. 10 штук їх є. Далі. Фазан 500 гривень. Метр на 420 мм розміри. 500 гривень. Отакий красивезний. Далі піки. 95 штук таких є по 11 гривень, 110 мм висота. Лот номер 49, 24 штучки є по 11 гривень, 100 мм висота. Такі от. Далі лот номер 50, 32 штуки їх є. Такі от побільші трошки, об'ємніше. 21 гривня штучка. Так, і лот номер 51, отакі от квадратні. Отакі от. 32 штуки їх є. Висота 125 мм, 18 гривень штука. Далі політейки. Отакий декор є, 5 штук їх є. Значить, габаритні розміри 200 мм ширина, висота 130 мм. 5 штук їх є по 30 гривень за штуку. І декоративні заклепочки отакі от по 7 гривень, 5 см діаметр, 7 гривень штука. 10 штук є. Так що, кому цікаво, звертайтеся. Номер вайбера, номер телеграма, все в шапці профілю. Звертайтеся, пишіть, дзвоніть. От, будемо домовлятися. Нагадую, при замовленні від 5 тисяч, ой, від 2 тисяч гривень 5% додаткової знижки.